Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Провів сьогодні ставку, були доповіді наших розвідок, Служби зовнішньої розвідки України та ГУР про виклики, які є на літо, осінь, про наміри Росії. Ми детально говорили, на які загрози треба відповідати. Була доповідь по оперативній ситуації, доповідав головком Олександр Сирський. Всі оперативні напрямки, Покровськ, передусім, найбільше уваги, Сумщина, продовжуємо діяти в прикордонні. Я хочу подякувати також всім нашим підрозділам, які діють на російській території. Міністр оборони доповів про надходження допомоги від наших партнерів. Ми забезпечуємо надійний рух зброї для українських воїнів. Я доручив готувати технологічну ставку. І саме по дронах. Є затверджений план вийти на кількість п'ятсот тисяча перехоплювачів на добу. Це дуже непросто. На добу визначений термін. Це персональна відповідальність усіх залучених наших посадовців. Сьогодні був в області, відвідав одну з компаній-виробників дронів, саме, саме таких, саме перехоплювачів. Я дуже подякував команді. Дуже крута команда виробників. Я вдячний розробникам і всім, всім розробникам, хто просуває саме цю тему, робить її більш масштабною, конкретно у військах, у нашій обороні. Контрактуємо все, що можемо, максимально, всі виробництва дронів, всіх типів дронів ми забезпечуємо фінансами. Сьогодні ж був в одному із медичних центрів Міністерства внутрішніх справ. Центр, який займається реабілітацією наших військових, саме після поранень. Поспілкувався з хлопцями, відзначив їх державними нагородами. Завжди, завжди, ви знаєте, дуже важлива ця вдячність нашим воїнам, всім, всім нашим людям, які захищають державу, бо захищають незалежність. Зараз готуються документи, всі необхідні подання на відзначення кількох українських воїнів званням Героя України. Укази незабаром. Провів сьогодні також наради з підготовки законодавчих рішень, які найближчим часом плануємо реалізувати. І, звісно, звісно, триває наша комунікація з усіма партнерами для того, щоб цим літом не втратити жодного дня, який може дати додатковий тиск на Росію. Я вдячний європейським лідерам. Я хочу подякувати Сполученим Штатам Америки. Тиск на агресора не слабшає. І це важливо. Ми готуємо більше неприємностей для ворога. Дякую всім, хто допомагає Україні.